У Києві тепла в оселях у найближчі дні чекати не варто. Все це через потепління. Стовпчики термометрів піднялися до шістнадцяти градусів, а відтак опалення у будинках поки не запускатимуть. Зазвичай це роблять, коли середньодобова температура повітря опускається нижче восьми градусів із плюсом упродовж трьох днів. І має тенденцію до зниження. Так було у столиці минулого тижня. Втім, уже на цьому, через так зване бабине літо, що повернулося у більшість областей, комунальні служби Києва вирішили не поспішати із підключенням тепла. Бо ж це реальний шанс заощадити ресурси. Не стосується це хіба закладів соціальної сфери, столичним садочкам, лікарням та школам батареї на обігрів уже ввімкнули. До зими Київ готовий, каже заступник голови міської адміністрації Петро Пантелеєв. Запасів газу та вугілля має вистачити. А ще фахівці замінили понад п'ятдесят кілометрів мереж та провели ремонти у котельнях, яких у місті майже дві сотні.
Не поспішаємо ще раз витрачати дуже цінний енергоресурс, і це, крім того, це ще й цифри, певні цифри немаленькі в платіжках для людей. От. Ми бачимо по тенденціям, що десь кінець жовтня, початок листопада вже температура буде нижчою, і тоді ми будемо приймати рішення про початок опалювального сезону.